Наука.
За кілька місяців людство зможе спробувати новий продукт – штучне м'ясо. Уявіть собі, що відкусивши шматок гамбургера, дізнаєтесь, що він зі штучного м'яса. Створити замінники цього продукту намагаються голландські вчені. У лабораторії штучні м'ясні волокна вирощують зі стовбурових клітин корів. Волокна ще дуже тонкі, але мета дослідників – створити дешевший та ефективніший продукт, аби забезпечити попит на м'ясо, який все зростає. На конференції у Ванкувері двоє вчених представили різні концепції.
A little bit of background, which I'm not going to go through.
It's still very small pieces and too small to actually cook it right now.
Поки що нам вдалося отримати дуже маленькі шматки, аби готувати з них їжу, але й ми надалі працюємо, аби дістати більше речовини, каже голландський вчений.
So we are now gearing up to uh, produce, let's say, a golf ball size of this stuff and then uh, uh, cook it.
Американський дослідник прагне виробити м'ясо з рослин.
We have a, a, a class of products that just totally, totally rocks and cannot be distinguished from the uh, animal-based product that it replaces, even by very hardcore foodies.
Ми знайшли рослини, хімічний склад яких майже не відрізняється від складу продуктів тваринництва. Навіть гурмани не зможуть їх розрізнити, каже він. Єдине, в чому погоджуються автори різних ідей, традиційний шлях вироблення м'ясних продуктів дуже неефективний. Вчені хочуть започаткувати виробництво, яке не матиме нічого спільного з фермами або коровами. Організація ПЕТА запропонувала мільйон доларів тому, хто винайде доступний вид штучного м'яса.
In two thousand eight, it felt like science fiction to suggest that this would be viable, but actually now in two thousand twelve, it looks as though we are going to have palatable, edible meat that's reared in a petri dish rather than on a farm.
У дві тисячі восьмому ця ідея виглядала науковою фантастикою, але сьогодні у дві тисячі дванадцятому схоже на те, що незабаром ми будемо мати смачну, досить поживну свинину та яловичину, створену у пробірці, а не на фермі.
So it's absolutely viable.
Теоретично, штучне м'ясо може вироблятися у великих кількостях і використовуватись у різноманітних фаршах. Вчені погоджуються, що виростити м'ясо для відбивної їм, мабуть, не вдасться, але вже за десять років у м'ясних крамницях біля вас буде продаватися штучний м'ясний фарш, недорогий та якісний.